У Жмеринці облаштували ще один сучасний інтерактивний клас безпеки, в якому діти мають змогу не просто дізнатися важливу інформацію про те, як діяти в різних небезпечних ситуаціях, а й використовувати навички на практиці.
В цьому будинку є макет кухні, є макет ванної кімнати, є гостина, є спальня і драбина, по якій можна або піднятися наверх на гору будинка, або спуститися і зателефонувати професіоналам, які вам допоможуть у виникненні пожежі.
Спеціальний будиночок, який відповідає вимогам Міністерства освіти і служби ДСНС, у цікавій і доступній формі пояснює дітям причини та етапи розвитку пожежі в побуті, вчить миттєво реагувати на небезпеку і попереджувати такі ситуації. Рятувальники зауважують, що це хороший досвід в освітній галузі, завдяки якому діти часто знають більше корисної інформації, ніж їхні батьки.
Класів безпеки вже на теренах області більше 300, скажімо так, но такий макет він перший і, я надіюсь, не останній. За допомогою таких макетів набагато ефективніше проводиться навчальний процес. Юних рятувальників у нас вже в області більше 200 команд. Ми цей рух розвиваємо. Юні рятувальники нам в запобіганні особливо дуже допомагають.
У кімнаті безпеки представлені зона пожежної безпеки, зона мінної безпеки, домедичної допомоги, безпеки життєдіяльності, правил дорожнього руху, зона психологічного розвантаження, відеопрезентацій та ігрова зона.
Розпочали ми з того, що був наказ Міністерства освіти про те, що в школах загальноосвітніх мають бути створені класи безпеки. Потім вивчили методичні рекомендації, що має бути. Потім звернулася з листом до Аліни Петрівни, начальника управління освіти, прорахували кошти, які потрібні. Кошти були виділені нашою міською радою. Звичайно, тут є і спонсорські кошти, дуже багато. Батьки нам допомагали, працівники ДСНС допомагали наповнити цей кабінет матеріалом. Завершенням став цей пристрій багатофункціональний, який наочно дасть можливість дітям навчитися, як себе поводити під час пожежі, як здійснювати евакуацію з поверхів, як гасити пожежу. Це дуже важливо дітям знати і вміти робити.
Секретар міської ради Вадим Кожуховський зауважив, що у Жмеринській громаді з початку повномасштабної війни багато уваги приділяють створенню безпечних і комфортних умов в укриттях для повноцінного навчання дітей. А такі кімнати безпеки допоможуть краще засвоїти важливу інформацію. Багатофункціональний прилад обладнаний інтерактивними кнопками пожежної безпеки, який в точності відтворює звичайну оселю із побутовими приладами, вентиляцією, аварійними виходами, пожежними драбинами та навіть блискавковідводами. Такий конструктор вчить дітей правильно користуватися побутовими приладами та знати алгоритм дій при виникненні пожежі.
Тут є шляхи евакуації, якщо ви подивилися, там можна піднятися на самий верхній поверх, там є сходи і шляхи евакуації продумані у будиночку безпеки. А також всі наповнення цього будиночка – це всі ті небезпечні електропобутові прилади.
Рятувальники привітали дітей з відкриттям класної кімнати, поспілкувалися з ними на різні теми з питань безпеки життєдіяльності людини. Подякували представникам загону юних рятувальників за їхню активну позицію і знання, якими вони діляться навіть з дорослими.
101 – це пожежна служба, 102 – це поліція, 103 – це медична поміч і 104 – газова служба.
Діти продемонстрували гостям кожен куточок класної кімнати та розповіли про його функції. Завдяки цікавим ситуативно-рольовим іграм, практичним лекціям, тренінгам та засобам для надання першої домедичної допомоги учнівська молодь добре знає, як діяти в тій чи іншій небезпечній ситуації. Нехай ці знання і практика ніколи не знадобляться дітям у житті, але знати, як діяти в таких ситуаціях, потрібно кожному.